Привіт, це буде коротке відео про те, як влада черговий раз в'їхала на всій швидкості головою в стіну, як хотіли організувати найбільшу корупційну схему за свою історію, а в ітозі отримали велике нічого, або замініть слово нічого поганим словом, і відповідно про те, як Україна не витратить, скоріш за все, 1 мільярд доларів на російський мотлох у вигляді російських реакторів у Болгарії. Тож сьогодні ми будемо розбиратись, а що там з цим великим атомним будівництвом, яке перетворилося до велике. Тож починаємо. Ви на каналі Залізний нардеп. Мене звати Ярослав Железняк, і сьогодні ми в прямому сенсі будемо слідкувати, куди б могли б піти ваші гроші, але через рукожопість деяких наших чиновників і корупціонерів, дякуємо їм за це, вони збережуться щонайменш поки. Тож, починаємо. Ви пам'ятаєте цю історію про те, що з великими боями, в тому числі там ці бої були приблизно півроку, влада намагалася провести закон про будівництво атомних реакторів. На Хмельницькій АЕС хотіли їх закупити у Болгарії, це російські реактори, на це немає грошей, економили гроші, сховали їх в Енергоатомі. Коротше, цю історію я вам так чи інакше розповідав, або ви її чули з інших джерел, але в будь-якому разі коротко, хотіли організувати велике атомне будівництво, щоб там Міндіч і компанія разом з Галущенком могли організувати свою корупцію. І, в принципі, продавили так чи інакше, попри регламенти і всі інші обмеження, закон в парламенті, який дозволяв лише купити ці ядерні блоки. Причому в кінці вже включили президента, переконали його, що дедлайн 12 березня, і якщо це не зробити, то все, світ впаде і болгари нам ніколи не продадуть ці реактори. Парламент проголосував, президент до 12 березня навіть не підписав закон, дедлайн пройшов і далі тиша. Що, в принципі, для нас добре, тому що, нагадаю, історія з цим атомним будівництвом – це чисто корупційна шняга, яку вони затіяли для того, щоб витратити ваші кошти і списати їх кудись за кордон або через офшори. Отже, яка <laughs> динаміка цього питання? Ну, по-перше, за моєю інформацією, просто тепер немає грошей на купівлю цих реакторів. У Енергоатома їх недостатньо, вони пішли в Сенсбанк, Сенсбанк не зміг знайти достатньо грошей, сходили в Нацбанк, Нацбанк сказав, ми вас декапіталізовувати не будемо, і цей процес затягувався. Але є ще два нових етапи, які відкрилися і які остаточно розвалюють всю цю корупційну схему, щонайменше на зараз. По-перше, це 16 квітня вийшла новина про те, що болгарська сторона заявила, що вони, в принципі, не збираються нам продавати реактори. Це заявив якраз голова Болгарської соціалістичної партії Зафіров, причому Зафіров послався і на лідера вже урядової партії Борисовим про те, що вони не будуть продавати Україні ці реактори. І тут вже десь 17 квітня вийшло пояснення, що вони говорять про те, що ці реактори вони вирішили, що їм самим потрібно для того, щоб будувати центр обробки даних разом з США і Великою Британією. От якщо вони не будуть це колись будувати, ну тоді можуть подумати про продаж. І на цьому, в принципі, можна було б закінчувати все відео. Ну, тобто історія закінчилась тим, що нашим корупціонерам нічого не хочуть не продавати, але тут виник ще один нюанс, на який нам вказав якраз дуже поважний журналіст «Дзеркала тижня» Ігор Москалевич, який веде якраз енергетичний блок, і він послався на ще нововиявлену обставину, яку я, чесно говорячи, слабо розумію, чому до цього не помітили в Міністерстві енергетики або не придали цьому значення навіть наші поважні корупціонери. Він посилається на те, що є, ну, давайте, я спрощено, комітет з транскордонного співробітництва. Цей комітет в лютому засідав, і на цьому комітеті, відповідно, виступила Австрія. Ось протокол цього комітету, ви його можете спостерігати. І Австрія заявила про те, що якби ви там, Україна, хочете атомні блоки будувати, а, м'яко говорячи, ви обіцяли нам, коли проходили оце все погодження міжнародне, що ми будемо разом будувати, ви якраз обіцяли нам це будувати з іншими блоками, а тепер ви їх заміняєте на російський мотлох. Так ось, якщо ви його заміняєте на російський мотлох, то, будь ласка, тепер з всіма союзниками, або, пробачте, всіма навіть сусідами, тому що Білорусь або Угорщину важко назвати союзниками, особливо Білорусь, через яку зайшли війська на початку повномасштабної війни і літають ракети. Але тепер ви маєте знову пройти те, що називається транскордонне погодження, от все це екологічну оцінку і все таке, щоб ми вам погодили, що да, ви можете будувати. Тому що так працює механізм, що якщо ти з сусідами це не погоджуєш, ну ти будувати атомну станцію не можеш, тому що якщо вона взірветься, такі випадки, на жаль, були в нашій історії, то це проблема не тільки однієї країни, а й всіх її сусідів. Так ось, Австрія запросила цей процес, сказали, що до 22 квітня ви, будь ласка, дайте відповідь, які ви там блоки хочете будувати, і головне як, тому що там зовсім інша технологія, і якщо все ж таки ви блоки міняєте, а ми їх міняємо, точніше хотіли міняти на атомний мотлох від росіян в Болгарії, то відповідно проходьте ось весь цей процес. Чому це важливо? Тому що якщо раптом тепер Болгарія вирішить, що вони хочуть все ж таки ці блоки нам продати, то от цей процес погодження і взагалі от, ну, всі цього транскордонного співробітництва, він буде займати роки. І відповідно, ну, це, м'яко говорячи, точно вже буде після того, як Галущенко, Котін і, сподіваюсь, Міндіч будуть далеко відсторонені від енергетичних питань. Відповідно, я сподіваюся, що ми не зробимо далі цю помилку з великим атомним будівництвом чи крадівництвом, напевно, друге більш праве. Тому оця громка історія, вона насправді комедійна, тому що уряд, президент, офіс президента, Верховна Рада на чолі з коаліцією від «Слуг народу» півроку розповідали, як вони будуть робити це велике будівництво, робили нам навіть плакати в Раді, ходили на ефіри, вклали купу грошей в брудний піар проти тих, хто говорив одразу, що це повна корупційна хрінь, і ось зараз отримали по факту нічого. Ну, тобто чергове велике нічого, яке і мало бути. Але тут є і добра новина, ми зекономили 1 мільярд гривень для, навіть доларів, сорі, для нашого бюджету, і це означає, що корупціонери не вкрадуть на цьому великому будівництві. На цьому у мене все. Сподіваюсь, вам трохи підняв настрій тим, як влада черговий раз пригала по граблях або влетіла головою в стіну. І будемо сподіватися, що всі їх корупційні оборудки будуть отак печально для них і радісно для нас закінчуватися. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Залишайтеся з нами, щоб в тому числі чути ось такі позитивні новини. До побачення.